Жарти жартами, котики. А ось на Росії так звикли до польотів українських дронів, що тепер розпочали нову національну програму. Дрон в кожний дом. Головніше всього погода в домі, а все інше – ерунда. Навіть якщо це дрон у вашу хвіртку. Ось з такою наклейкою. Я надію, що. Нам повезет. І у нас теж дають груз такой на книг. Ми хотімо просто сказати, що безпілотники в кожний дом. Давайте посмотримо. Може акцию навіть акцію беспилотник. От, до речі, гарний форум у московитів був. Називався «Цифровая транспортация». Що там вони хотіли транспортувати, чесно, ми не втямки. Але робота, який розносить пиріжки і бабці, які співають до Ілона Маска, завезли точно. А от чого точно не очікував Ілон Маск, так це те, що його нейрочіп. Вже выявляются выкуристовывать. Украинские биороботы, э, мишеньши. А, у тебя в посте написано о том, что американцы выращивают нацию боевых беспилотных мутантов. Mm -hmm. Объясни, пожалуйста, потому что бесполых. Потому что это, если честно, звучит пугающе. И не дай бог, ты как раз сказала про детей, не дай бог, это бесполые эти мутанты, э, как бы и нам грозят. Вот смотри, вот робота полноценного, там, со всеми актуаторами, вот которые повторяют движение, там делать дорого. А взять готового уже человека, которого родили, особенно даже родили в третьей стране, на Украине родили, фабрика этих украинских женщин по 15 тысяч долларов, и у тебя вот эта вот, вот, инкубация детей. Там, да? Дальше ты ребенку вставляешь нейрочип, у него блокируются все функции мозга, кроме, кроме определенных. Например, выращивается универсальный солдат. То це створення роботів, рабов, биоробов, на базі мій матеріал. Ой, вей! Ну, те, що вони там всі їлися, це якби не новина. Але ж послухати цікаво. І поки на російському телебаченні патякують про страшних біороботів, десь у Приморському краї відбуваються не менш загрозливі навчання. Назва Лярос потужні армії Росії і... Лаосу. Щоправда, лаосцям забули видати холості набої. Тому доводиться економити і автоматні черги зображати звуками через рот. Цитуючи нашого президента. Потужно одразу видно взяли досвід спеціальної воєнної операції. Там, коли ветерани спецоперації повертаються, вони теж люблять тратата робити, і це періодично закінчується чік чик Просто блін важко жити російським окупантам, особливо коли їх же окупантські волонтери за людей. Не вважають, збирають аптечки і абсолютно відверто визнають. Ну так кладемо на робочі засоби. Ну або бу... ти хотів? ємелі та, а? Не, ну а что? Будешь подыхать, включи смекалку и сам себя спаси. ту аптечку я сейчас дособираю. Губки вот эти, они не работают, но э, просто народ привез, как бы. Может, чего ну, это тоже кровоостанавливающая губка. Только сейчас, ну, ребята уже давно-давно сказали, что она не рабочая. Вот, в том плане, что, допустим, рану, ну, таким кусочком, ну, какую рану, понимаете? Ну, носовое кровотечение, если только. Вот, ну, просто как бы то, что есть, но ну, не выкинуть у меня ее, поэтому, как бы, пойдет э, в, в набор, да. Ай, молодец! Яка ні, ну не викинуть же. І вам, пані, ми теж випишемо нагородний лист від генштабу Зсу. Ще більше неробочих елементів аптечки. І взагалі одразу вкладайте в аптечку чорний пакет, щоб потім зайвих не шукати. Удобно? Удобно. пластир широкий по 3-4 сантиметри. І якийсь от отні на ширбути. Это Серегин Жгут, очень хорошие жгуты, ребята, очень э, отзывы хорошие о них. О, -о, -о. аж соби, джгут эсмарха. Я куда разу затхлым ароматом деды Воевалы. Вот это качество. Нам говорят и благодарят и, говорят, и просят, чтобы именно их э, давали, потому что они проходили испытания, и замораживались они, и как бы на жаре они не трескаются, не рвутся. Вот, они даже лучше, чем турникет. Правильно говорит, ребята, мы тоже так считаем. Жите жгутов побольше и пущай сразу накладывают их на шею. Это верный способ остановить любое кровотечение. Так и передайте. Да, ну как бы ребята так говорят, что говорять, шуче чим Ребята Чекають на жгути замість турнікетів. А російські школярики чекають на правильні зошити для уроків зет патріотизму. Правда, щось обкладинки не всім нравляться. Чому б це представить собі неважливо? Що такое могло появиться на території Росії? Вообще не соответствие никаким канонам, на мой взгляд. Ну, ми теж вважаємо, що це не канон. Треба було містера Ватніка поставити на обкладинку, або взагалі класику рядового чмоню, щоб діти одразу надихалися. Подвигами героїв СВО. Звісно, ці тетрадки з из торговлі. Ви знаєте, розстраюють друге. Хтось вже сверстала тетрадки, хто ти зготові. Так відомо ж хто це агенти гур. У вас тепер куди не плюнь, буде агент-гур. Якщо школяр не гвинкрил підпалить, то верстальний зошит зробить е, неприятний. А це що? Правильно, це вже майже гражданська война. Гойда! Нарушение закона здесь и о государственном флаге Российской Федерации, как вы видите. І нарушенні всіх етичних норм і правил, яким вообще привикли граждані нашої країни. От хочеться запитати спікерку: оці ці етічні правила вони зараз з нами в одній кімнаті чи ні? А розчалування членів родин це теж російські норми етики. А сотні вбивств, скоєні героями СВО а в російській голубінці, до цього теж звикли граждані. Якщо так, то вопросом ні. Ми з вами буваємо в магазинах і бачимо, що деякі обложки яркі, красочні, красиві, привлекательні. Але, на мій взгляд, вот особливо зараз, вони повинні нести огромную, серйозну воспитательную функцию. Совет федерації обурився зошитами. А ось російська госдума чомусь не дуже обурена перетворенням у дім розпусти. Но, фактично, вони завжди таким домом і були, але коли ніякі Парфьонов? Ні, не той Парфьонов. інший Парфьонов. Так ось член КПРФ Денис Парфьонов, комуняка із партії Зюганова, влаштував собі за гроші приємні розвлічення в особистому кабінеті парламенту. Так, це трохи несподівано. А особливо, коли це ще й потрапляє під приховані камери. Виникає запитання. Хіба цьому вас учив Ленін? Що це за західні ідеали? Може, ви ще й на саксофоні граєте. М? А коли особисто у зюганова намагаються уточнити, чи подобається йому інтим на робочому місці, він чомусь одразу згадує про фронт. Не А какие тут в зале связок? Выяснили, кто за провокацией с депутатом Парфеновым? Слушай, у тебя нет других вопросов? Не, Ну, за просто, ну человек... был на фронте хоть раз. Вот. Информационно, или нет? Вот сейчас на фронте да. я... Ну, я, я извиняюсь. Просто занимайтесь дерьмом. Стыдно за Что, человек демографию повышает. Стыдно за вас. Понимаете? Стыдно. стыдно. Вот за читайте, и изучайте. Просто стыдно за вас. А Парфенов был на фронте? Да, извиняюсь. Глупые вы люди. Все ж таки не настільки глупіє як російський контингент недомиротворців на території Молдови, а саме на кордоні із невизнаним ПМР. Як там треба спілкуватися із московитами, показують місцеві. Мені здається, що це тепер має бути золотим стандартом абсолютно в усіх країнах світу. Передаємо рекомендації в Міністерство закордонних справ не no, дякуйте. Ребят, показую вам, как правильно проезжать пост в Приднестровье. Открываете окна на максималку и включайте вашу любимую музыку. Ось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну тепер розвеселимо. <звучит> Мою Что случилось, ребят? Да. Что случилось? Информация поступила о съемке телефона. Еще. Я, я у себя в стране нахожусь. И Еще хочу, то и снимаю. Такие вопросы ко мне. Вы не снимаете военнослужащих. На территории поставить... Так ко ты ко мне и подошел. Ты хочешь, чтобы я тебя не снимал? Но оно не снимается. А кто сказал? Есть, есть конституция, конституция Республики Молдовы. Я нахожусь на, на территории Республики Молдовы. И буду поступать так, как считаю нужным. Какие вопросы ко мне еще есть? На территории поста не снимается. Вы нет, вы можете снимать? Я задержан или что? Ты что, меня остановил вообще? Конечно. Что, конечно? Я вам объясняю, на территории поста видеосъемка не снимается. Я нахожусь у себя в машине. У себя в стране. Я понимаю. Все, какие ко мне вопросы? Ну, вы не знаете, то, что на территории поставили всем... Какого поста? Вы что здесь вообще стоите? Я не понимаю. Почему? Ты гражданин не какой страны? России. Ну, а я гражданин Молдовы. Я нахожусь в Молдове. Ну, Понятно? А мы все что? давайте, разбежались, и я поехал дальше. Не, не пропускаю. Ладно. Вот Да, да, да. Я пошел, как, Страну. И там рассказывает, кому снимать, а кому не снимать. Я, я нахожусь в своей стране, но у нас свободное государство. Все. Давайте разбежались там, что он там стал. Да. Да. Что стоишь? Ты кто такой, чтобы меня задерживать? На, на И что? И что? Я нахожусь у себя в стране. Тогда... Я гражданин Молдавии. Ну, ну, ты гражданин России. Ты ну, ну, будешь меня задерживать на территории моей страны. Не, ну, ты мы... что-то перепутал, может быть. Все... Давайте разбежали, не, и я поехал по своим делам. Смотри на него. Не, задерживает не, он меня. Ты кто такой вообще? Не, ты кто такой, я тебя спрашиваю. Задерживает он меня. Не, давай, я пошел от машины. Не, будешь вся в России там задерживать кого-то. Вот так ребята нужно проезжать этот вонючий пост придністровський. І здається, західні журналісти вже починають підтримувати цей флешмоб. Друзі, я цілую вас всіх у вушко і у шийку. А ви поки подивіться, як чудово закривають рота російським пропагандистам, які вивчили три слова англійською. Do we need a direct negotiation with Russia? There's a press conference. Oh, okay. No, you can do. Do not touch me. Do not touch me. I'm a U.N. correspondent. Do not touch me, sir. I'm not touching I'm go you. Uh, okay, I'm, I'm gonna go. call Malu. До зустрічі наступного тижня. Не забудьте стати нашим патроном, підписавшись на патреон Яніна Соколова. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. І увага! Ютуб дуже прискіпливо ставиться до проекту вечір. Ну, любить він його роками. Тому інколи перевірки наших відео тривають і по шість, і по дев'ять діб. І ми не можемо це показати вчасно на Ютубі, бо він бляха, нас перевіряє. Ну а на патреоні. Випуски вчасно щотижня у неділю свіжа. Тому підтримуйте те, що ми робимо, і дивіться свіжі випуски щойно із пічки. Там ми маємо можливість спілкуватися з вами сам на сам. Ну і ділитися емоціями і обмінюватися думками щодо наступного контенту. Слава Україні! Слава силам оборони! Цілую вас, котики! Підпишіться обов'язково на канал, бо я бачу, що частина не підписані. До зустрічі! 爸爸。